Ну, брат є. Ну, відіслав йому смс-ку. Може, прийде додому. Що тут побажати? Победы. Всіх побить і прийти з победой. Поставить паркан метрів десять. І не бачити більше ту русню. І все.
У меня сын в госпитале лежит, сейчас его э, должны комиссовать, но комиссуют, нет, я не знаю. Он под Херсоном служил. Быстрой победы, чтобы все вернулись домой.
Родичів нема, але є знайомі, які зараз служать, незламності в дусі, щоб знали, що всі українці підтримують.
Служать у мене багато хто з рідних. Е, ну, тут, тут навіть питання не стояло, йти їм служити чи не йти. Відразу, як тільки ми опинилися, ну, ми з дитиною опинилися в безпечному місці, наші чоловіки зібралися і пішли захищати нашу країну. Чоловік мене служить, е, батька не взяли за станом здоров'я, він волонтер. Е, чоловік сестри служить та брат. На жаль, вони від нас далеко, так що вітати будемо онлайн, як тільки можемо. Ну, а так, душею ми, ми з ними. Насамперед, витримки. Витримки і терпіння, тому що кожному з них важче, ніж нам тут.
Таких рідних, дуже рідних в ВСУ немає, але дуже багато знайомих. Всіх, всіх хочу привітати, бо завдяки ним ми живемо і от хоч на якусь роботу ще ходимо, і якось годуємо своїх дітей, і якось спимо. Щоб це скоріше завершилося, щоб вони всі повернулися додому, щоб їх жінки, матері та діти їх побачили і всі були здорові.
Є знайомий, який нам дуже допоміг у березні, коли всі магазини, все було закрито. Моя родина жила у центрі міста, нічого не працювало, і ця людина а, привезла нам просто продукти, а, ні за що, просто так. Я сама працюю в стоматології, і коли ми відкрились, ми вже його друзям і йому допомагали, як військовим, оказували допомогу безплатно. Наші хлопці найкращі, і ми в них віримо і будемо святкувати, звісно, і їх вітати.
Ну, я, по-перше, хотів би подякувати, що в нашому місті все так, як є, ну, на даний момент. Це по-перше. І бажаю дуже крепкого здоров'я і побільше сил та ну, здоров'я їх е, близьких.
Ну, є такий хлопець у нас, який служить зараз. Дуже вітаю, дуже вітаю, дуже його чекаємо, дуже ми бажаємо, щоб він з- прийшов, щоб він з- з нами був, щоб все було гарно. Ну, чого бажати? Ну, перемоги, дівчата, ну, хлопці, ну таке запитання, яке це перемоги. Дуже.
Я з гордістю це можу на це сказати. Я сам служу і супруга служить. Так, ми поруч служимо, ми, ми колеги і, і звісно, звісно, будемо друг друга вітати. Кожен українець, найголовніше – це мирного неба.